Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять третє травня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, виконує планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Міжнародні експерти підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. двадцять третього травня в Україні відзначається День Героя. В цей день ми вшановуємо пам'ять всіх, хто віддав найцінніше своє життя за соборність, об'єднання і безпеку нашої країни. Герої не вмирають. Слава героям! Кожен із нас має прикладати максимум зусиль для наближення перемоги. Я дякую кожному з колективу Хмельницької АЕС, хто своїми особистими внесками наближає перемогу. Також нам вдається шляхом проведення об'єднуючих благодійних заходів збирати додаткові кошти, за які найближчим часом ми передамо повнопривідний автомобіль нашим захисникам. Автомобіль вже є, він готується і найближчим часом буде переданий. Дякую кожному. Працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!